Всім доброго дня, А З С Комплект, нове включення. Е, Продовжуємо е, відео ми про колоночку нову нашу Petrol Pulsar з контролем доступу. Е, Ви знаєте, що ми займаємось заправним обладнанням, все, що стосується перекачування, зберігання, контролю, е, програмування і так далі. Обладнання, сервіс. Це А З С Комплект. Сьогодні я розповім про колонку Petrol Pulsar з контролем, з простим контролем доступу. Е, Сама ця модель — це не без передачі даних на сервер, без інтернету, м, без е, складного моделювання. Це колоночка для таких простих, е, як ми, людей, але які хочуть, щоб е, без їхнього контролю ніхто не користувався їхньою колонкою. Як вона працює? Тобто е, у нас є картки, є колонка, вона двісті двадцять, це дізельна на відео. Ми підходимо, підкладаємо карточку, колонка нас ідентифікувала і дала доступ до роботи. Ми можемо спокійно підійти, е, вибрати наш літраж і дати команду заправитись. Після роботи ми заблокували, колоночка стоїть, але більше її ніхто не може користуватись. Значить, питання було у людини, е, якщо, до прикладу, мене немає і карточки немає, але треба заправитись, не проблема. Дивіться, у вас завжди є телефон. Ви заходите в програму, натискаєте, і колоночка відкривається, дає доступ. Це якщо ви біля колоночки. А якщо вам потрібно віддалено надати доступ, через програму надаєте доступ до е, вашому співробітнику, він заходить в той самий застосунок, і у нього є доступ на годину, на дві, на три, на добу і так далі. І він користується. Тобто ми е, віддалено від колонки можемо надавати доступ для заправки. Ну, круто, круто. Такі контролі доступу ми встановлюємо на всі колоночки. Вона дуже зручна, вона функціональна, це е, сам застосуночок. Просто, надійно, не складно, але для вас це буде захист від того, щоб вашу, е, ваше пальне ніхто не вкрав. Тобто зараз такі часи, що треба перестраховуватись. Е, Кому потрібні колоночки, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Телефончик залишу знизу, заходьте на наш сайт, переходьте за посиланням, бачите колоночку, замовляєте, а ми для вас її зробимо. Всім гарного дня, тримаємось. Слава Україні і нашим героям слава!